Сестра Марія Еммануїла приймає це світло на згадку, що чистим і чеснотливим життям та добрим звичаєм має стати світлом світу на збудування ближніх і прославу Бога в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Сестра прийняла і зодягнулася всю броню Божу, щоб мужньо перемогти всі пекельні сили і засідки князя тьми. Тож за неї Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дякую тобі, Господи Боже наш, що з великої своєї милости ти зволив покликати слугиню твою сестру Марію Еммануїлу від світлого суєтного життя і прикликав на це святе обітування. Зроби їй достойно жити в нашому житті, а колись прийняти урочисту посвяту до вічних обітів. Охорони її від сітей диявольських, збережи чисто її душу і тіло, щоб була достойним храму Твого Святого Духа, щоб завжди пам'ятала Твої святі заповіді. Даруй їй смиренність, любов і лагідність за молитвами пречистої владичиці Вседіви Марії, та святого Йосифа Обручника і всіх святих Твоїх, бо ти святий єси, Боже наш, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.